Людники, всім привіт! Хочу записати свої суб'єктивні враження від нової Шкоди Октавії четвертої чи А восьмої, кому як зручніше, хто як її називає. Презентована вона була в кінці дві тисячі дев'ятнадцятого року, і от вже кінець двадцять третього, початок двадцять четвертого. Ці автомобілі наїздили достатню кількість по дорогам Європи, Німеччини в першу чергу, і от вони вже починають заїжджати до нас в Україну. Хоча про Шкоду варто сказати, що навіть практично від самого моменту презентації її вона вже з'являлася в Україні, адже її в Україні також збирає, виготовляє заводи, не тільки Октавію, на Закарпатті у нас. Тому вона з'явилася набагато раніше і в більшій кількості, і в різновидах, ніж, наприклад, той самий Volkswagen Golf вісім. Тому варто, мені здається, про такий цікавий автомобіль поговорити, адже і раніше їх купували багато. Це, по суті, народний автомобіль Шкода Octavia, А сім чи три, Шкода Octavia Tour. Їх багато в Україні їздить, і вони, в принципі, за свої гроші дають дуже і дуже непогані показники. А оця нова Шкода в четвертому кузові мені взагалі неймовірно сподобалась. Коротше, пішли дивитись, що цікавого, на що варто звернути увагу і чи варто вам міняти, наприклад, свою попередню Октавію, чи в цілому переходити саме на цей автомобіль. Погнали!
Друзі, вкотре хочу нагадати, що рухатись дорогами загального користування в Україні дозволено тільки тим транспортним засобам, які мають діючий поліс обов'язкового страхування або автоцивілку. І якщо ви якимось чином і досі його не оформили або ваш діючий закінчується, рекомендую скористатись дуже зручним сервісом, яким і сам користуюсь, який називається Hotline Finance. Тут зібрані пропозиції всіх страхових компаній, ви можете доволі зручно з телефону чи онлайн-версії зайти, вибрати цінову пропозицію, яка вас влаштовує, і менш ніж за п'ять хвилин оформити страховий поліс. А ще ви можете суттєво заощадити, якщо скористаєтеся моїм промокодом, який бачите на екрані, або внизу в блоці опису до цього відео. А якщо раптом у вас виникнуть додаткові питання, підтримка Hotline Finance завжди якісно і оперативно допоможе їх вирішити. Якщо ви продали автомобіль, а в нього був ще діючий поліс страхування, ви можете повернути собі частину коштів, звернувшись у підтримку. Якщо ви оформлювали поліс і допустились помилки, консультанти допоможуть вам її оперативно вирішити. Ви можете звернутися до підтримки через будь-які месенджери або через пошту. Там вам будуть допомагати живі люди, а не якісь чат-боти. Раджу хоч раз спробувати Hotline Finance, і ви більше не захочете користуватися іншим страховим сервісом, тому що Hotline Finance користуюсь і я в тому числі.
Почнемо, мабуть, з головного дизайну автомобіля, і маю сказати, що в цій Шкоді він зовсім не такий, як був раніше у попередніх автомобілях. Тобто її дійсно намалювали дуже гарно, що ну, навіть мені вона подобається набагато більше, ніж попередні Шкоди. Ну і <laughs> я маю сказати, коли вживу покористувався цим автомобілем, чомусь він мені більше сподобався навіть, ніж Volkswagen Golf вісім, який попередньо в мене на каналі також був. Тобто мені цей автомобіль з усіх сторін подобається.
Особливо задня частина. Ну і що варто сказати, на чому зауважити, що в цю Октавію перейшли риси, які Шкода почала впроваджувати ще з Шкода Кодіак моделлю. Зверніть увагу на задні ліхтарі, вони якраз такої форми, дуже схожої. Гострі лінії у Шкоди з'явилися, більше таких складних геометричних рішень по всьому периметру кузова. Знову ж таки, передні фари, передня частина виглядає більш агресивно. І от маю сказати, що ну реально зайшла з виду ця Шкода, мені реально дуже і дуже подобається. Ну, коротше, перша частина, дизайн, дуже класний. Тим більше <laughs> ця машина, цей варіант у нас трапився в передмаксимальній комплектації, тому тут і всередині цікаво, і ззовні якраз топові фари, бігаючі поворотники, що попереду, що позаду, вони реально привертають увагу, і автомобіль подобається ще більше і більше. А технічна частина, два літра турбодизель, сто п'ятдесят кінських сил, здавалось би, все так само, як і було раніше, але ні. Дивіться, два літра турбодизель Е А двісті вісімдесят вісім, який пішов ще з дванадцятого року, увага, він мав до сімнадцятого року, до фейсліфту Шкоди Октавії триста двадцять ньютонів на ста п'ятдесяти силах. З сімнадцятого року на фейсліфті він пішов з триста сорок ньютонів на ста п'ятдесятисильному дизелі, а в цьому дизелі триста шістдесят ньютонів. І маю сказати, це суттєво відчувається. Окрім того, що додали ньютонів, тут змінили логіку роботи коробки передач. Тут у нас роботизована ді кю триста вісімдесят один, і приємно, ця зв'язка працює неймовірно, маю сказати, тому що, по-перше, тяги з'явилося більше, по-друге, коробка почала раніше вмикати вищі передачі, і реально їде автомобіль набагато плавніше. Ти практично не відчуваєш, що в тебе під капотом дизель, немає цього смикання, коли педаль газу відпускаєш і так далі. Ну, тобто, це ще один аспект, мабуть, через який варто звернути увагу на цей автомобіль. Тут конкретно у нас стоїть Е А двісті вісімдесят вісім Evo, як його називають, типу допрацьований, є багато чуток, що в нього там алюмінієвий нечугунний блок іде всередині, але поки що підтверджень цьому я, чесно кажучи, не знайшов. Та й не знаю, чому люди турбуються за це, адже ну, вже ці варіанти понаїжджали також в продажу, вони є з пробігами далеко за двісті, і це говорить про те, що навіть при сервісних інтервалах, яких багато хто боїться, типу тридцять тисяч кілометрів, вони їздять навіть з алюмінієвими блоками, якщо вони там дійсно є. Бо, ну, чесно кажучи, не розумію <laughs> такого страху, наче на попередніх хтось ті блоки розточував, вставляв гільзи. Зазвичай в цих автомобілях все завершується просто контрактним двигуном. Тобто технічна частина реально зайшла, та як працює двигун, коробка, я про це ще говорив на Golf вісім в огляді, також залишу посилання на нього внизу, тому ну, це один із аспектів, через який я б звернув увагу саме на восьму Шкоду. Далі, ходова частина, в принципі, особливо не перероблена, платформу називають також ем кю бі Evo, але ну, воно все, по суті, плюс-мінус ідентично, за винятком того, що тут став більший профіль шин на тих самих розмірах дисків. Там шістнадцятий, наприклад, попередньо був двісті п'ять, п'ятдесят п'ять, шістнадцять, А тут у нас іде двісті п'ять шістдесят шістнадцять. Так само збільшилися розміри на сімнадцятих, вісімнадцятих, дев'ятнадцятих колесах. Тобто стало більше колесо і стало м'якше їхати. Автомобіль в їзді відчувається набагато комфортніше. Тим більше тут у нас ді сі сі підвіска, взагалі характер міняє автомобіля в корні і реально, ну, і керується класно, він дорогу відчуває, і можна до, до, від нього комфорту отримати доволі таки багато. А далі давайте постоїмо ще біля задньої частини, вам порозповідаю трішки. Багато хто каже, що от нова Шкода стала схожа на Audi. Тут важко з цим погодитися, <laughs> адже до Audi ще реально дуже далеко, але, ну, повторю свою тезу, як на початку говорив, зовнішність, дизайн мені в неї дуже подобається. Що ще сподобалося? Рейлінги у цієї Шкоди, вони низесенькі, вони не випирають над кузовом, як у Passat бі вісім, знову ж як у Audi. Не розумію, чому такого рішення не встановили на Golf вісім, тому що мінімальна кількість шумів і виглядає воно доволі таки цікаво. Ті рейлінги, ну, не привертають так увагу, типу як сарай якийсь і так далі. В кузові універсал і в кузові седан чи ліфтбек, вибачаюсь, Шкода ця виглядає дуже і дуже класно. Багажником я мало покористувався, тому що тут у нас лежить комплект коліс. Багажник конкретно в цій Шкоді, він має електричний привід, відкривається, закривається, ну і по суті особливо нічого не змінилося. Кришка тоненька, пластик. По шумоізоляції вона стала дещо кращою, але так само залишився у нас незашумований багажник внизу, метал, тоненька кришка, тоненький пластик. А, коротше, давайте перейдемо до салону, бо тут реально дуже багато змін, які ще більше подобаються. Що перше кидається в очі по салону, так це картки. З'являється така структура, схожа є на Шкода Enyaq, я її вже демонстрував у себе на каналі. Перероблений повністю дизайн, і маю сказати, тут картки також стали цікавіші, як і дизайн зовні. Більше геометричних, більше таких складних ліній. А далі сидіння. Ну тут у нас непроста комплектація, повторюсь, комфортні сидіння. Octavia частіше мала електропривід і пам'ять, причому передніх обох сидінь. Тут конкретно ще у нас є і вентиляція цих сидінь. Не знаю, чому дуже рідко ця опція зустрічається у Golf вісім, але от якби у Шкоди чомусь такі речі частіше зустрічаються. Оця пімпочка, вона в новому поколінні Golf, і Octavia, і Seat Leon четвертий також присутня. Треба звикнути, маю сказати. Не хочу сказати, що це погано чи добре. В нас тут нічого не стерчить тепер посеред автомобіля, більше місця з'явилося. Але треба звикнути, особливо коли ти пересідаєш з автомобіля, де є здоровий такий селектор, на такий маленький, змішані відчуття, повторюсь, <laughs> справа звички. Перероблена ергономіка, тепер вже у нас, оскільки це в дев'ятнадцятому році вироблений автомобіль, вже всі розуміють, що є величезні смартфони, є для них зручне місце, тепер не треба там щось пальчиками діставати якось з-під клімату той телефон, тепер все добре, є два роз'єми Type-C, бездротова зарядка. Що дуже сподобалось, це дизайн торпеди. Він тут також доволі складний, і окрім того, що складні форми, тут ще от частина тканини вставлена,
Ця частина м'якенька у нас. А величезний дисплей. Єдине, що в цьому дисплеї не сподобалось, що він стоїть, ну, умовно кажучи, перпендикулярно до напрямку руху, він не повернутий сюди. У Golf вісім це трішки приємніше, бо він розвернутий, тобі зручніше на нього дивитися. Далі, звісно, отут з-під низу, по картам, перед, зад, тут купа ілюмінації, в ноги підсвічується, і це все міняється кольори. Кольори на екранах міняються, і вночі тут дійсно дуже і дуже круто все виглядає. Реально, от за пропрацювання автомобіля світлом, підсвітками такими, ну, треба поставити величезний плюс, бо знаходитись тут приємно. За що хочу дати ще один величезний плюс, так це за більшу наявність <laughs> фізичних клавіш. Багатьох це, гадаю, як і мене, турбує, тому що, ну, реально тут користуватися цим зручно. Є хоча б виклик головних меню, клімату, наприклад, там, от у нас ми старт-стоп можемо звідси вимкнути, вибір режимів, паркувальний асистент, знову ж клімат, налаштування, відкривання, закривання автомобіля, все робиться з цих клавіш, а вже до налаштування йде у нас з екрану. Екран великий, екран тепер у нас над дефлекторами, от вони не заважають, і він став ближче до огляду з дороги. Коли запускаєш тут, наприклад, навігацію, виводиш на екран, то взагалі стало все помітно і, коротше, дуже круто тепер за цим всім слідкувати. Сюди прийшли тепер вже в нове покоління бездротові функції SmartLink, Android Auto, Apple CarPlay і, коротше, в цьому плані взаємодії з автомобілем все дуже круто, окрім оцього сенсору, який тут знаходиться внизу, яким в дорозі користуватись незручно, для якого треба додатково декілька рухів робити, щоб там чи підігріви ввімкнути, чи вимкнути. Спочатку тобі треба їх викликати, потім натикати. Ну, це все маю ще сказати, справа звички. Керування мультимедіа нагадує, як Android-планшет, якийсь подібний, зверху бар у тебе, повідомлення тут можуть бути якісь. У автомобіля тепер в усіх є вбудовані eSIM з виходом в інтернет у Шкоди Октавії. Кермо у Шкоди чим сподобалось? Тим, що тут є ролики. Це реально дуже круто, бо ти швидко можеш або щось перейти в якесь меню інше, або швидко звук, наприклад, зменшити. Це реально топчик. В Audi, в Seat це використовується. Увага, все на клавішах, дещо незручно. Ну, але як є. Що не сподобалось, відсутня третя спиця отут і рішення, ну, знову ж, мабуть, як із селектором, треба звикнути. Бо якихось незручностей я не відчуваю, але коли ти за ним сидиш, трішки себе некомфортно почуваєш, як наче щось відвалилось, чогось нема. О, в цілому, якби все добре, стали більші пелюстки під, під кермом, адже у нас тепер немає селектора, де ми можемо механічний режим перевести, рукою клацати, тому пелюстки стали більші, щоб було зручніше. В базі, як і у Гольфа восьмого, з'явилася цифрова панель приладів, купа дизайнів, купа вікон. Доналаштувати її, переналаштувати можна будь-як. Коротше, набагато веселіший і цікавіший автомобіль через це став. Залишився важіль перемикання круїз-контролем тут, він навіть по вигляду, по дизайну такий самий, як у попередньої Шкоди.
Більше комусь подобається, комусь подобається, коли круїз-контроль на кермі. Ну, тут, власне, справа смаку. Підігрів керма таки тепер з'явився тут у Шкоди у нас. А що ще також сподобалося, що навіть перемикання світлом у нас немає фізичної крутилки, але є кнопки, які мають фізичне натискання, не сенсор, і це реально круто. Передні, задні туманки вмикаються, вимикаються. Шухлядка у нас збереглася у Шкоди тут для дрібних речей, заначок різного роду і так далі. З'явився у Шкоди, і конкретно в цьому автомобілі у нас є head-up дисплей. Через нього з'явився такий горб на торпеду, якби над кермом, і, чесно кажучи, трішки воно око ріже, ну, але є та є. Збільшилася камера асистентів, тут все залишилось, дзеркало з попередньої Шкоди. Тут у нас сенсори з'явилися, такі цікаві, якби, в принципі, от до цього із сенсорами питань немає абсолютно ніяких, шухлядка під окуляри. Тобто в цьому плані, якби, от Шкода, передня частина дизайну, от навіть сенсор є, тут все перегортається рухами. Да, працює, трішки звикнути до нього треба. Власне, такі зміни, кнопка залишилась тут, також запуску зупинки автомобіля рішення не знаю, спірне, тому що коли ти сидиш, ти її не бачиш, тобі треба або так зазирати на неї, зазвичай виводиться вона або сюди, або десь на торпедо, що набагато зручніше, а тут ну, от постійний пластик через те за, такий зашкрябаний, через те, що люди там нігтями чи чимось намагаються її натиснути, намацати, бо візуально її непомітно. Це вже такий фе я витягую, можна сказати, з пальця. На чому ще хочеться зауважити, так це світло. В нову Шкоду прийшла матрична оптика, бо немає вже більше галогену, є або рефлекторний лед, або матрична оптика з двома лінзами, конкретно як у нас тут стоять. Що цікавого, ці фари тепер у Шкоди є вирізання, бо на попередній Октавії цього не було, був асистент перемикання ближнього дальнього і все, оскільки тут матриця працює доволі таки круто, вирізає, затемняє дорожні знаки, щоб не засліплювали. Ну, коротше, грає вночі, світло дуже класно, і це підняло Шкоду, знову ж таки, на якісно новий рівень, і, мабуть, це ще один аргумент купувати Октавію. А ще, звісно ж, анімація вімкнення-вимкнення світла, чи то коли автомобіль запускається, чи коли перемикається якраз таки з ближнього на дальній. Реально дуже круто все працює, підсвітка поворотів автомобіля, тобто, ну, в цьому плані вагівці пропрацювали автомобіль дуже круто. Ну, звісно, ціна оптики підросла, я б, мабуть, бронював її плівкою одразу на наших українських дорогах, тому що, тому що, тому що це дорого, коротше, може бути. Далі, нову Октавію якраз таки, окрім head-up дисплею, прийшло ще декілька опцій, які її відносять. Ну, от чому я кажу, що можна купити не Суперб, розглядати замість попередньої Октавії, а сміливо дивитись на а вісім, тому що є head-up, є електронна кришка, є тепер безключовий на всіх чотирьох дверях, є третя зона клімату з'явилася. Підігріви Октавії і раніше були, але тепер є третя зона для дітей, там підігріви. Є сонцезахисні штори, раніше ми їх зустрічали там у Вага тільки на Passat Superb, тепер вони є і в Октавії. Є подвійне скло, на секундочку, от, віконце, тобто тут шумка всередині вже по відчуттям
Доволі таки цікава. Задня тільки єдина одинарна. Ну, можливо, хтось не замовив, ну, але а, як є, по суті, вже. Кліренс не змінився, сто сорок міліметрів, як був, так і залишився. два літра у нас сто п'ятдесят сил, але позаду балка тільки на скауті, тільки на ер ес у нас тут буде багатоважільна підвіска. Ну, попереду, звичайно, Макферсон, ніякої багатоважільки там немає. Ну, власне, ще раз повторю свої враження. Автомобіль мені дуже сподобався, що візуально, що всередині, як він пропрацьований, як він їде. Тобто це не глибокий рестайл А сім чи А три Шкоди, це реально новий автомобіль, і він дарує дійсно нові емоції, тому я б рекомендував. Що ще цікавого в новій Шкоді, конкретно два літра турбодизель сто п'ятдесят кінських сил в порівнянні з попередніми, так це витрата пального. Тобто двигун реально допрацювали, якщо на нього зовні подивитись, там і впускний колектор вдвічі товщий, більший, там і ГРМ, і помпа інші, тобто двигун перепрацьований, і ну, ньютони вони десь не взялися звідкись. <laughs> Та, ще більш частіший, назойливіший став асистент утримання смуги руху. Але це не головне, двигун став економніший. Тобто цей автомобіль зі Львова до Харкова доїхав в плюс-мінус тому самому режимі, як зазвичай їздять мої автомобілі, як попередні Шкоди Октавії їздили, з меншою витратою десь приблизно на чотириста-п'ятсот мілілітрів на сто кілометрів. Тобто сто двадцять сто тридцять на круїзі автомобіль їсть чотири і вісім чотири і дев'ять дизеля. Раніше було за п'ять, п'ять і три, п'ять і чотири, десь так, в такому ж режимі. Повторюсь, ну, практично постійно їздив на цих автомобілях, тому можу реально порівняти. Є питання стосовно того, яка буде витрата на два літра дизель сто п'ятнадцять кінських сил. Це, по суті, аналог один і шість попереднього двигуна, але оскільки в нього об'єм більший, можливо, витрата буде більша в місті, де він буде більше на холостому працювати. Хоча з такою назойливою системою старт-стоп, у мене про це вже було відео, <laughs> це як один із мінусів, вона дуже часто спрацьовує. Можливо, і менше буде споживати, бо система старт-стоп на цих автомобілях глушить мотори дуже часто і дуже, і дуже рано це робить. Якби. Але в цілому, якщо ми використовуємо на повсякдення на далекій відстані більш-менш там хоча б п'ятнадцять плюс кілометрів в одну сторону, то він став економніший. Тяговитіший, приємніший, м'якший, такий еластичніший двигун. Ну от я ж кажу, відчуття, наче ти не на дизельному автомобілі їдеш. І м'якше, і тихіше, і от робота з роботом. Тут ще маховик замінили, якраз таки клієнт побажав, взагалі не відчувається якісь перемикання передач чи ще чогось. Тобто, от у мене враження від їзди, ну ти сів на іншу Шкоду, реально. Давайте по мінусам трішки пройдемося. Перше, мабуть, мінус – це ціна. Автомобіль став дорожчий, знову ж таки, через те, що у нас немає галогенної оптики, у нас немає тут аналогової панелі приладів, тільки цифрова йде.
Велика кількість асистентів в базі пішла. У нас тепер двигун тільки два літра, немає вже на Шкоді один і шість турбодизеля, є, звісно, один і чотири, але дизеля один і шість немає. І це впливає не тільки на вартість його купівлі, два літра дизель на сто п'ятнадцять кінських сил тут є, але його мінус в тому, що завозити такий до України буде дорожче, адже у нас розмитнення рахується саме по об'єму, а не по кінським силам. Тому Шкода трішки, мені здається, вже перейшла з цим автомобілем в інший ціновий сегмент і настільки народним, як вона виглядала раніше, нова Octavia не виглядає. Ну, хіба варіанти, які вироблялися на нашому українському заводі, там з один і чотири ті ес ай і на звичайному класичному гідротрансформаторі, можуть бути дещо дешевше, тому що і в салоні вони по приємним цінам стояли. Але якщо хочете дизель, якщо хочете робот, то от, будь ласка, цей варіант новому клієнту в Україні вийшов в двадцять одну тисячу євро. Сюди в нас входить заміна ГРМ-помпи. Про технічну частину ми також поговоримо трішки пізніше. Про вартість обслуговування цього автомобіля, вона теж зросла, як і вартість самого автомобіля. Це автомобіль у нас кінця дві тисячі двадцятого року, як бачите, практично повне наповнення всіма опціями і пробіг двісті п'ять тисяч кілометрів. Ціна, маю сказати, зараз в Україні з усіма витратами і з глибоким сервісом, олива, фільтри, ГРМ-помпа, десь, мабуть, ділимо сміливо на два від ціни, яка була у цього автомобіля новою там три роки тому. Ще комплект літніх коліс тут лежить на сімнадцяти дисках в автомобілі. І, і, і ми їдемо його передавати. Власне, свої думки про нову Шкоду пишіть внизу в коментарях. Якщо відео сподобалось, тисніть вподобайку. Якщо нові на каналі, підпишіться на нього. І до нових зустрічей!